Читала я про бостонський шлюб, і колись от я десь про це чула, ну а зараз прочитала більш детально. Це коли дві жінки об'єднуються і ведуть спільне господарство. Наприклад, один будинок вони здають, ділять гроші наполовину, а в іншому спільний побут, спільні витрати, чи винаймають житло разом, теж дешевше. І отак от об'єднується колаборація, і легше жити, більше можна собі дозволити, правда? Ну і спочатку я подумала, що ну, дуже зручно, є якась надія для самотніх жінок, правда? Кожен може лишитися самотнім, навіть якщо у вас п'ятеро дітей, ви знаєте, яке воно життя страшне. Ну, звичайно, я всім бажаю довгого життя, щоб жодного нещастя не було. Ну, хто думав, що буде війна, наприклад. От я в житті не думала, що буде війна, а я буду іммігранткою. А, мені б в страшному сні таке от не приснилося. А, і дуже добре про це було сказано багато разів історичними персонажами, що жодної гарантії, навіть якщо ви королева, правда? Чи король. Багато мучеників і королів, і королев. Я зараз намагаюся на це подивитись з іншого боку. Так ось, спочатку подумала, може, надія, ну так воно і є десь. А потім я подумала, що це все одно, ну, по-перше, нещастя, що життя не вдалося, правда? А, ну, а по-друге, все одно треба бути приємною людиною, щоб з нею можна було домовлятися. Бо якщо ви, вибачте, лайно, то з вами жодної колаборації не вийде. Якщо ви вважаєте, що ви от сказали, як, що треба всім, вибачте за приклад, займатися спортом, чи бути веганом, чи вегетаріанцем треба бути, і все. І якщо інший не погоджується, то треба задовбувати. Бо ви точно знаєте, як жити вам і іншим людям. Причому питання до вас, якщо, якщо ви знаєте, як жити, чого ви така нещасна? Це ж наша дівчатка, от, жодної демократії. Якщо ви ексцентрична особа, то яка там колаборація? І все одно воно йде до одного і того самого. І з жінками, і з чоловіками. Що треба бути приємною людиною, і щоб у вас пом'якшувалися риси з часом, а не погіршувалися.